Доброго дня! Коротко про технологію виготовлення зелених саджанців. Технологія не моя, використовується великою кількістю виноградарів, проста, дієва та ефективна. Особисто для мене доцільність власноруч виготовлених зелених саджанців обумовлена трьома підставами. Перше – потенціал. Якісний зелений саджанець з закритою кореневою системою у своєму майбутньому розвитку та потенціалові абсолютно не поступається класичному, так званому чорному саджанцю, вирощеному у шкілці в минулому році. Друге – вартість. Навіть за відсутності власного матеріалу для саджанця, коли лози для нього придбаються на стороні, вартість у рази буде меншою від придбаного у професіоналів. Третє. Основна полягає у тому, що в такому разі контролюється якість такого саджанця та передбачається його розвиток та дії з ним у майбутньому. Чим це викликано? Виходячи з того, якою запланована форма ведення, неукривна чи вкривна, і регулюється доцільна для цього довжина живця, який призначений як основа майбутнього виноградного куща. Для основного укривного формування, в моєму випадку це напіввіяло, доцільно мати приямок глибиною 15-20 см, про що я розповідав в одному з своїх колишніх відео. Зважаючи на те, що рекомендоване місце занурення п'ятки саджанця перебуває на глибині 35-40 см, та для того, щоб основні рукави не перебували поверх ґрунту у приямку, а виходили з підземного штамбу, і вираховується доцільна довжина живця. Вона складає близько 15-17 см, але аж ніяк не 30. Скажімо, якщо стоїть дилема, якій довжині живця для саджанця віддати перевагу 25-30 см чи 15-12 см, то я завжди надаю пріоритет більш короткому живцю. Безпосередньо про технологію. Початок роботи – це початок календарної весни та 2-3 тижні після цього. Спочатку відбувається нарізка живців з існуючих фрагментів лоз, таким чином, що нижній зріз виконується на відстані декілька міліметрів від нижньої бруньки до пів сантиметра, а верхній зріз 2-3 см над верхньою брунькою. Після того, як лоза поділена на потрібні нам фрагменти, їх потрібно підписати чорним маркером або помітити іншим способом, щоб у майбутньому не допустити пересортиці по запланованих насадженням, тим більше, якщо частина саджанців будуть висаджуватися іншими людьми. Наступний етап – це замочування живців у чистій воді без хлору кімнатної температури. Експозиція 2 доби. Як варіант, перша доба – це суцільне занурення живців з використанням прижимних елементів для унеможливлення вспливання на поверхню води. Та друга доба – це вертикальне занурення нижньої базальної частини живців у розчині коренестимулюючих речовин, таких як чаркор, корневін, гетероксин. При бажанні нижню бруньку можна зрізати. Також можна пробороздувати цвяхом чи шилом, акуратно та неглибоко. Кількість борозд 2-3 штуки, довжина 2-2,5 см. Якщо акуратно не виходить, то краще взагалі не бороздувати. А далі, як на фото з мого власного архіву. Розкладається вологоутримуюча тканина, байкова пелюшка, махровий рушник чи щось подібне.
На цю тканину насипається доріжка із раніше підготовленого субстрату, куди входить субстрат з магазину, обов'язково не кислий, кокосове волокно, вермикуліт, агроперліт. Головне, щоб ця субстанція була рихлою та пухкою і одночасно вологотримаючою. Добавляти будь-яких добрив не потрібно. На цю дорожку поміщуються живці нижньою частиною, базальні зрізи яких можливо обробити якісними коренеутворюючими. Це такі як різопон або клонекс. Знизу базальна частина також присипається цим же самим субстратом. Далі підвертається нижня частина тканини таким чином, щоб вона накривала базальну частину живців, що вже знаходяться у субстраті. Проводиться скручування у своєрідний рулет, який від розкручування фіксується гумовими кільцями чи шпагатом. Далі нижня частина цього рулету занурюється у воду, віджимається, щоб стекла зайва вода, та поміщується в поліетиленовий пакет, що також фіксується кільцями. Далі цей рулет у пакеті ми поміщуємо на полицю своєї шафи у температурі близько 20-25 градусів. Через 10 днів доцільно додати вологи, проконтролювати її наявність, як правило, потрібно додати, витягши його із пакета, зануривши у воду та знову помістити в пакет. А через 2-3 тижні від початку роботи із живцями, як правило, частина бруньок вже починає вегетувати. Є ймовірність, що коріння також вже з'явилося, але доцільно почекати ще з тиждень. І по закінченні цього часу частина живців вже буде із корінням. Ці живці доцільно перенести у контейнери, а більш відстаючі живці знову помістити у відповідні рулети та продовжити роботу з ними, як проводили раніше. Описаний спосіб є один із багатьох. Є, звичайно, інші способи контрольованого пророщування живців, але вони або більш кропіткі, або не такі надійні. Ну і на закінчення відео я вибачаюся за якість монтажа та невідповідність звукової дорожки самому відео. Досвід в цьому плані відсутній, і поки я навчуся, як це правильно робити, то, можливо, ця тема вже буде не актуальна. Дякую за увагу. До наступних відео.